Ми з вами знаходимося сьогодні знов на ama Family Resort в Буковелі, і ми продовжуємо вам розповідати про перебіг наших подій в комплексі, який ми будуємо. Ми вже з вами знаходимося в будиночку типу один. Е, Це зовсім інший дизайн, який ми вам майже не показували. Він на сьогоднішній день вже е, готовий, е, зроблений клінінг, е, вже повністю розставлені всі меблі, він укомплектований технікою, і вже скоро ми будемо передавати його власнику. Ми з вами перемістилися в зону нашого ресторану, зону рецепції та спа. Тут активно розводяться мережі по вентиляції. У нас буде приточно витяжна е, вентиляція в зоні ресторану, в зоні спа е, та е, в зоні рецепції. Е, Також вже розведені у нас е, мережі е, опалення, і ми переходимо до монтажу гіпсокартонних конструкцій і до фінішного оздоблення. А також вже змонтовані світлопрозорі конструкції. Вони у нас е, алюмінієві е, з енергоефективними е, склопакетами, які будуть е, зберігати тепло е, всередині взимку та захищати від е, сонячного проміння влітку, що забезпечить е, комфортне е, знаходження людей е, всередині ресторану е, та е, лобі.